Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні у храмах День Святої Тройці ми чуємо Євангеліє від святого апостола і Євангелиста Іоанна Богослова. Послухаємо Слово Боже із сьомої глави Євангелії Євангелиста Іоанна Богослова. В останній великий день свята стояв Ісус і голосно говорив: «Хто спраглий, нехай іде до мене і п'є. Хто вірує у мене, у того, як сказано в Писанні, з утроби його потечуть ріки води живої». Це сказав він про Духа, якого мали прийняти віруючі в ім'я Його. Бо ще не було на них Духа Святого, оскільки Ісус ще не був прославлений. Багато ж з народу, почувши ці слова, говорили: «Він воістину пророк». Інші говорили: «Це Христос». Ще інші казали: «Хіба з Галилеї Христос прийде?» Чи не сказано в Писанні, що Христос прийде з роду Давидового із Вифлеєма, з того міста, звідки був Давид? Отже, виникла в народі через нього незгода. Деякі з них хотіли схопити його, але ніхто не наклав на нього рук. І слуги повернулися до первосвященика і фарисеїв і дорікали їм, чому не привели його. Слуги відповіли: «Ніколи не говорила людина так, як чоловік цей». Фарисеї сказали їм: «Невже і ви спокусилися? Хіба увірував у нього хто з начальників або з фарисеїв? Але цей народ, що не знає закону, проклятий він». Никодим же, один з них, який приходив до нього вночі, говорив їм: «Хіба закон наш судить людину, якщо раніше не вислухають її і не дізнаються, що вона робить?» На це сказали йому: «Чи й ти не з Галилеї? Роздивись і побачиш, що пророк з Галилеї не приходить». Ісус знову говорив до народу, кажучи: «Я світло для світу. Хто піде вслід за мною, той не ходитиме в темряві, а матиме світло життя». Дорогі брати і сестри, сьогодні Христова Церква святкує одне з найбільших свят – День Святої Троїці, П'ятидесятниця або ж подію сходження Святого Духа на апостолів. Властиво Церква сьогодні святкує своє день народження. Ми сьогодні голосом серця нашої молитви вітаємо між нами і дякуємо нашому триєдиному Богові за прихід до нас Святого і Животворчого Духа. До цього дня наш Творець готував своє творіння від самого початку історії, від людини і від початку створення світу. Про цей день Нагадує і своїм апостолам і наш Спаситель Ісус Христос, зокрема після свого триденного Воскресіння, наказуючи їм не відлучатися від Єрусалиму, доки не сповниться силою з висоти. І ось цей день настав. Як нам про це сповіщає євангелист Лука, коли дванадцять апостолів разом з Пречистою Дівою Марією були на молитві, на них у вигляді вогнених язиків зійшов Дух Святий. Але що сталося в цей день настільки далекий від нас, все ж таки водночас і близький, що звершує нас, зворушує нас до глибини нашого серця. Святий Лука пропонує нам відповідь в уривку з книги «Діянь святих апостолів» у другій главі. Власне, про це можемо прочитати. Євангелист приводить нас до Єрусалима, до світлиці, в якій зібрались апостоли. Перше, що привертає нашу увагу, це несподіваний шум з неба, ніби від сильного вітру, який наповнив будинок, потім вогнені язики, котрі ось спочили на кожному з апостолів, шум і, власне, все, що відбувалося, вогнені язики є наслідком і водночас конкретними знаками, які торкаються апостолів не тільки ззовні, але і внутрішньо. Вони торкаються їхнього розуму і їхнього серця. Усі вони сповнилися Духа Святого. Передусім, слід зазначити, що зіслання Святого Духа є виконанням обітниці Ісуса Христа. І ця подія стається в день П'ятидесятниці. Це старе єврейське свято, на якому згадували про плоди і подякували Богові, які Він давав для людей. Символічно, що і цього дня церква також народжується через зішестя Святого Духа і показує плоди Воскресіння Ісуса Христа. Це є особливим даром, котрий перемінює їх, послідовників Ісуса Христа, в спільну церкву. Сходження Святого Духа не означало перехід до якогось нового стану життя, коли все важливе відбувається виключно в духовній сфері. Решта ж справ стає пустими і неважливими. Навпаки, сходячи Святого Духа, уділяє апостолам необхідні дари, потрібні для життя і зростання церкви, дає все необхідне для розповсюдження благої звістки про Воскресіння Христове.
Дух Святий не просто сходить на спільноту послідовників Христа в загальному, але спочиває на кожному члені цієї спільноти, зокрема. Кожному Дух дає свої дарування та мову, якою той проголошує іншим велич діла Божого. На кожному з учнів, зібраних у домі, отже, покладається благодать Святого Духа і окрема місія відповідальності. Та не лише апостолам дана була сила з висоти, не лише їм була дарована благодать зодягнутися у цю силу, але і кожному з нас у святих таїнствах, а зокрема у таїнстві хрещення та миропомазання, яку ми приймали всі, та сама сила з висоти дарується, того самого Духа, та сама благодать. Але тому апостоли здатні, чому апостоли були здатні просвітити нею кінці вселеної, а ми не можемо навіть своє життя освятити? Бо, як не прикро це визнавати, ослабло наше прийняття Його сили, ослабло і охололо наше бажання зодягнутися у силу з висоти, змаліла наша віра, щоб діяти силою Духа, ослаб наш слух духовний, щоб чути голос Його. Стародавні богослови говорили, душа свого роду вітрильний човен, а Святий Дух – це вітер, що дме у вітрила, щоб змусити його йти вперед. Імпульси і спонукає цю віру є якраз дарами Духа Святого. Без цього поштовху, без Його благодаті ми не рухаємося вперед. Святий Дух дає нам увійти у таємницю живого Бога і рятує нас від небезпеки. Богословом людина може стати не внаслідок особистої освіти, а внаслідок особи, особового досвіду, досвіду наповненням Духа, Духом Божим свого власного серця. У цьому сенсі кожен християнин не лише може, але і змушений бути богословом. Апостоли нас вчать, що означає бути богословом. Сповненим Святого Духа апостоли промовляли до різних народів їхніми мовами, тобто тими мовами, котрі люди розуміють.
якими, яким, не якимись спеціальними мовами, термінами чи поняттями, а живим і зрозумілими мовами, існуючими. Істинне богопізнання віднині стає можливим для всіх. Воно живе у вселеній, бо яка звістка про спасіння, якраз власне божественна і нове життя не замикається в рамках окремого народу чи окремої культури. Подія, що сталася в Єрусалимі у День Святої Тройці дві тисячі років тому, зовсім, здавалося б, далека від нас, але насправді вона близька. Це факт, що стосується нас, що стає живим досвідом в кожному з нас. П'ятдесятниця, Єрусалимська горниця – це початок, початок, який триває. Святий Дух – це дар Воскреслого Христа і головним чином своїм апостолам, але Він бажає, щоб цей дар досяг усіх нас. Ісус, як ми чули в Євангелії, каже, і що Він проситиме в Отця і дасть вам іншого утішителя Духа, що з вами був повік. І сходження Святого Духа на апостолів є для нас свідченням Святої Троїці. Спасенним, бо, спасінням Божим ми розуміємо задум щодо світу, задум щодо нас, який розпочався з приходом у світ Сина Божого, продовжується силою і дією, і диханням Святого Духа. І Святий Дух засвідчує і довершує все те, що благоволив Отець і здійснив Син. Цей день є святим об'явленням повністю троїчного таїнства. Його неможливо осягнути розумом. Однак це не означає, що воно не має жодного відношення для нас. Кожного разу, перебуваючи в храмі чи на літургійній молитві, беручи участь у таїнствах, ми тим самим проявляємо стосунки любові і самопожертви до Бога. Отець, Син і Святий Дух не є поняттями чи категоріями для християн. Вони є живим Богом, який приходить до нас і нам відкривається. Нехай кожний з нас не лише у ці дні святкові, але повсякчас, щоденно, щедро приймає благодать і печать дару Духа Святого, дані нам у таїнстві миропомазання, що дух премудрости, дух розуму змінив наше життя на святе і праведне, що Пресвята Тройця була прославленням у нашому житті, а ми своїм життям брали участь у вічному житті триєдиного Бога. Амінь. Слава Ісусу Христу! Святом всіх!